Місто Жовті Води, двадцять шосте січня. Протягом останніх днів місто схвильоване новиною про хворобу міського голови Василя Тарасенка. По місту поповзли різні чутки про стан його здоров'я. Відомо, що зараз міський голова знаходиться на лікуванні у Дніпропетровську. Далі до вашої уваги офіційна інформація про стан здоров'я мера.
Тарасенко Василий Вениаминович действительно сейчас находится на, из- на излечении в Днепропетровской больнице имени Мечникова. С ним все нормально. Чувствует он себя соответственно, как говорится, человеку, который находится в больнице. Сегодня начинается там его обследование. Попал он туда просто с высоким давлением. Вот. Но я так думаю, что <laughs> из-за того, что его так вот поспешили похоронить его, то он намного переживет тех, кто его хоронит. Я в этом больше чем уверен.
Медико-санітарна частина продовжує працювати в умовах реформування. Як відомо, її передано на фінансування до міського бюджету. І тепер медики розмірковують, як зекономити кошти. Які зміни чекають незабаром жовтоводську медицину, про це далі.
Уже, думаю, все знают о том, что медсанчасть передана на баланс города. Бюджетных средств выделено по субвенции на медицину, ну, примерно в размере около пятидесяти пяти процентов от прошлого года. Поэтому сейчас разрабатывается, в связи с временным кошторисом разрабатывается план экономии, сокращения, оптимизации и так далее. Если раньше мы получали деньги напрямую, то теперь пришли в город. Поэтому всем надо понимать о том, что это уже не только наша проблема медработников и больницы, а уже это общая наша проблема. Было в среду совещание у, у облздравотдела Македонского с экономическим блоком и так далее, на котором нам доведено о том, что денег от области вы не ждите. Если хотите какие-то дополнительные средства, ищите их в городе. Предложено было радикальное изменение, сокращение в больнице. При этом, значит, ситуацию нашу понимают, но сделать ничего не можем. Было сказано следующее: не можете сами сократиться, мы вам приедем и поможем в этом. В пятницу в Днепропетровске был министр здравоохранения с заместителем министра. Было совещание в течение четырех часов. Называлось э, Стратегия реформы. То есть радикально меняется подход к здравоохранению. Если у нас все финансирование было раньше закладывалось от количества коек в стационарах в основном и количества амбулаторных посещений, то сейчас в бюджете этого года выведена другая формула. Население, обслуживаемое население. На каждого человека выделены определенные деньги. Там есть таблица коэффициентов в зависимости от возрастного состава и так далее. Вот на наше население посчитали и дали нам тридцать два миллиона плюс три девятьсот, это на скорую помощь, деньги, которые попали уже сразу в бюджет областной, к нам они не пришли. Хотим мы этого или не хотим, но пришло то время, когда надо реально оказывать ту помощь. Задача государства является обеспечение неотложной помощи, вакцинация, противотуберкулезные мероприятия и так далее. А все остальное это уже нам с вами в городе решать, какая нам нужна медицинская помощь здесь и какая больница.
Днями медико-санітарна частина отримала наказ з Міністерства охорони здоров'я щодо реорганізації. Зокрема, Жовтим Водам пропонується скоротити кількість лікарняних ліжок та декілька відділень.
Планируется сокращение около ста коек в больнице, объединение стационаров, ликвидация туберкулезного отделения диспансера. Отвечено было, что эти больные должны лечиться в областных лечебных учреждениях. Ну и это хоспис. Не задача сейчас медицины кормить и ухаживать за престарелыми людьми, это задача города, а в больнице больные должны лечиться. На сегодняшний день вот реальная проблема. Ни туберкулезного отделения там на два пятьдесят кормить в день, они уже начали разбегаться. Ни в хосписе не хватает этого питания, поэтому за счет ущемления других больных будем кормить эти категории. Но вообще-то это задача, конечно, города. Надо думать о том, где они будут находиться, кто их будет обслуживать, за чей, за чей счет и так далее.
Ну що ж, а поки жовтоводські лікарні працюють у штатному режимі. В місті зменшується захворюваність на ГРВІ та грип. До того ж, медики продовжують надавати допомогу переселенцям із зони АТО. Зараз кілька переселенців лікуються у стаціонарі, двоє з них – діти. Кримінальна ситуація в Жовтих Водах протягом минулого тижня дещо погіршилася. Серед інших злочинів зареєстровано три нових шахрайства, до того ж в місті знову горять автівки. Було спалено одне авто.
По підпалу автомобіля докладніше, це в ніч з двадцять першого на двадцять друге січня о другій годині ночі, виходить, у подвір'ї Жовтоводського міського відділу виникла пожежа автомобіля співробітника Жовтоводського міського відділу, значить, Своїми силами та за допомогою М Ч С автомобіль було потушено, це вже не автомобіль, це вже, скажімо так, залишки металу. Значить, відкрите кримінальне провадження за частиною другої статті сто дев'яносто четвертої, тобто навмисне ушкодження чужого майна шляхом підпалу, проводяться слідчі дії.
Не проходить і тижня, щоб в міліції не було зареєстровано чергових злочинів шахраїв. Злодії вигадують все нові історії, щоб виманити кошти у довірливих людей. Наживаються навіть на почуттях патріотизму та людяності. Одна з таких шахрайок протягом минулого тижня вводила в оману приватних підприємців. Далі розповідає міліція.
Значит, по этой мошенничеству, по которой сейчас, я, насколько знаю, там четыре факта есть, это она обращается к частным предпринимателям, э, рассказывает, что боец, ну, желтоводский, житель города Желтые Воды сейчас э, в зоне АТО ранен, находится на лечении в Днепропетровске в больнице, поэтому нужны средства, и в зависимости от, там, от ста до четырёхсот до пятисот гривен вот частные предприниматели ей дают. Потом, когда начинают созваниваться, выяснять, оказывается, что такого бойца нету, в общем, деньги уходят никуда. Да, лицо установлено, сейчас, э, ну, скажем так, э, еще не закончено, еще проводятся дальше действия, следственные действия в том числе, то есть там по ней будет принято решение в ближайшее время.
тридцятого січня в місті Жовті Води буде проходити забір крові для поранених бійців АТО, які зараз знаходяться на лікуванні в клініці Мечникова. Акція є безкоштовною. Жовтоводці, які бажають реально допомогти нашим захисникам, запрошуються у цей день до пункту переливання крові. Але перш ніж стати донором, потрібно спочатку зареєструватися та дотримуватися певних рекомендацій у харчуванні. Подробиці далі.
Попередній запис за телефонами два сорок п'ять сімнадцять, це відділ у справах сім'ї та молоді, або три двадцять шість сорок два, це безпосередньо пункт забору крові. Хто може бути донором? Ну, майже всі бажаючі, як то кажуть, здорові люди віком від вісімнадцяти до шістдесяти років і які не мають протипоказань. Які можуть бути протипоказання? Вірусні гепатити, туберкульоз, хвороби крові, нервові системи, наркоманія, алкоголізм, серцево-судинні захворювання, хвороби органів дихання, мається на увазі бронхіальна астма, бронхіт, хвороби органів травлення, гастрит, виразкова хвороба шлунка і дванадцятипалої кишки, захворювання печінки і жовчних шляхів, захворювання нирок, хвороби ендокринної системи, хвороби лор-органів і захворювання шкіри. шкіри. Що необхідно е, для того, щоб, ну, перед здачею крові безпосередньо намагатися правильно харчуватися, е, бажано напередодні Певна спеціальна дієта, про яку я скажу пізніше. Потрібно вживати якомога побільше рідини. За сорок вісім годин до процедури бажано відмовитися все ж таки від алкоголю, для того, щоб ваша кров була в нормальному стані і була все ж таки відібрана, бо по минулим рокам і по минулим заборам крові були випадки, коли кров забраковувалася, тому бажано не вживати. За сімдесят дві години до процедури треба утриматися від вживання будь-яких ліків, а особливо там аспірину, аналгіну, все, що містить аспірин і аналгетики. По можливості і бажано за годину до процедури не палити. Обов'язково виспатися, відпочити. І перед тим, як здавати кров, напередодні бажано не вживати жирного, смаженого, гострого, копченого, молочних продуктів і яєць. Рекомендується солодкий чай, узвар, хліб, сухарі, сушки, відварні крупи, макарони на воді і без масла.
Особливо потрібна зараз так звана дефіцитна кров – це кров першої та четвертої групи або кров з негативним резус-фактором. Через ускладнення ситуації в зоні АТО на Дніпропетровщині розроблені заходи для безпеки мешканців та об'єктів інфраструктури. Зокрема, по області посилюють охорону громадського порядку та стратегічно важливих об'єктів. А мешканців просять самим оглянути підвальні приміщення, які знаходяться у їхніх будинках. Ми поцікавилися у міського керівництва, які заходи безпеки плануються вжити у Жовтих Водах та в якому стані знаходяться міські укриття та сховища. Відповідає заступник міського голови Валерій Ворон.
Ну да, после событий в Мариуполе действительно здесь, как говорится, заставило нас это насторожиться. И не только тут сейчас проводится, как видите, что сейчас я провожу эту оперативку, поскольку первый заместитель, он как раз находится на совещании по этому вопросу. В отношении бомбоубежищ, то это тоже произведен учет всех имеющихся у нас, ну, как таковых бомбоубежищ у нас нет, у нас есть просто укрытие. Вот он произведен учет, и там сейчас силами ЖРЭО там проводятся работы по тому, чтобы они были потом пригодны. Безусловно, за то время, которое мы жили в таком неведении, то они пришли в некоторое там упадоч-, упадническое там состояние. Но сейчас все это приводится в порядок. И когда все это будет приведено в полный порядок, и будет, жители города будут поставлены в известность. Ну, информация будет дана полностью. Это они уже раскреплены уже за учебными заведениями, за детскими дошкольными учебными заведениями.
Детские сады и школы не знают, куда, где им предназначены места для укрытия. Так что все это, в этом отношении работа ведется. Вот эти вот подвальные помещения, они не только под А Т Б находятся в частных владениях. Но когда, не дай бог, конечно, произойдет то, что мы очень не хотим, то эти помещения, они будут использоваться по назначению.
Отже, влада обіцяє найближчим часом повідомити жовтоводців, куди можна буде сховатися у разі небезпеки. А поки що наше місто продовжує жити у нормальному режимі.